Друзі, всіх вітаю! Я виходжу на город. У нас сьогодні такий вітерець. Сподіваюся, вам мене буде чутно. Я так прикриваю <clears throat> мікрофон на телефоні. Сподіваюся, буде нормально, не буде задувати. Сьогодні буду займатися розсадою. Нам обіцяли дощ. Я так зраділа дощу, як ніколи, тому що хотіла вже дому порядки наводити, бо <laughs> дом почав страждати. От, але доща нема, тому я буду садити розсаду. Оце е, частина землі, яку я перекопала для парничка. Буду його тут встановлювати <laughs> зараз. Принесла, що хочу посіяти. От, давайте спочатку я вам покажу, поки в мене ще не забруднилися руки. От, поки я ще не забруднилася. Зараз вам покажу, що буду садити. Спочатку ось це, ось це покажу. Так, це рання морква, я її хочу досіяти. Там, де в мене от буде парничок, за парничком ще повинно залишитися місце перекопане, отам от посію ранню моркву. А отут, де я сіяла, тут в мене, тут в мене оця чи середня, чи пізня, вже не пам'ятаю. І я дивлюся, вже все сухе. Уявіть собі, вчора. Да, все сухе, кошмар. Треба знов полити. <laughs> Блін, я вчора лише оце займалася цим, добре пролила, і он вже все сухе. Ладно, <laughs> що вже поробиш, нічого не залишається, полью потім. Зараз хочу посіяти насіння, оце от зайнятися парничком. І зараз вам покажу, що саме. Це те, що я буду садити прямо в ґрунт. От, що в мене піде. Така от капуста савойська, посажу на розсаду в ґрунт. Також пекінсь, ой, це пекін, як, брюссельську, брюссельську, вибачте. Брюссельська є така, є от від ці, оце от то, що я вам кажу, професійне насіння. Оце сама моя улюблена фірма. І в тому році я саджала від нього моркву, і чуть ли не кожна насінинка взійшла. Я її спеціально так поштучно прям заморочилась і поштучно сажала, і взійшла майже кожна насінинка. Так що оця фірма просто мій фаворит, але в нашій місцевості, місцевості щось я не бачила, щоб її продавали. Таку, ну, таку фірму саме. От, коротше, ну, брюссельської капусти я набрала дуже багато, мені вона, її смак дуже подобається в супі або в тушоні якісь овочі. От прям в казанчику дуже люблю брюссельську капусту. От ще така.
От, потім отака от фіолетова. Я ніколи такої не бачила, навіть щоб продавали і не їла. Мені здається, що дуже воно буде класно а, виглядати <laughs> в тарілки. Навіть сирою поїсти. Та що так? Бачите, який вітер. Звичайно, цвітну купила теж біл- білого кольору. Потім, ну, насіння ви бачили, просто я вам зараз хочу показати, що на розсаду в мене піде. Тапас, отакий от гарненький. Брокколі, це я ще в минулому році покупала. А, декілька чи один пакетик я посіяла, чи декілька, не пам'ятаю. І от цей залишився, двадцять штучок в цьому році посію. Ой, помідори навіть не знаю. Я в стаканчики повисівала, чи варто мені висівати ще додатково їх отак от. Ну, може, спробую. От, ну, давайте покажу вам. А, от роз, салат такий теж на розсаду посію, тому що я його сіяла в ґрунт, не виріс. От, тому на розсаду його відправлю. Нехай буде. Потім ось такий от золотий дощ. Я вже, бачите, оце, що відкри... відчинене, це значить вже в стаканчику я його проростила. От, волове серце золотий, апельсин, мікадо жовтий, лимонний гігант, от, з томатів. І ще окремо. Базилік так само хочу. Оцю пакчо я в себе пророщую в стаканчику і думаю, що так посіяти. А то, що в стаканчики, мені здається, вже можна спокійно пересаджувати сюди. А, ананасний фізаліс, фізаліс овочевий. Теж в минулому році брала, це теж в минулому році брала. А, а що ти тут забула? Ти, ти в інше повинна піти. Такий базилік теж хочу на розсаду, от таку от фрізе, ніколи не пробувала, до речі. І ось така капусточка, дуже гарно вона росте. Також в мене тут із капусти ще є агресор, ще такий самий пакетик є. Потім, <laughs> ладно, давайте про розсаду ще договорю. Це томати, щось з цього волгоградське, щось з цього Санька. Стаканчики вдома я не висівала, спеціально думаю, от сюди в парничок зараз посію. І е, буду сюди висівати між розсадою жовтий кабачок. Тобто день-ніде я його посію, щоб він вже проростав. Потім уберу парничок, в мене тут буде кабачки рости жовті, а розсада вже на той момент прибереться. Я так це бачу, ви як скажете, можна так робити, чи він дуже швидко росте? Ну, спробую, спробую. Ось так, що думаю, да, все, тут більше нічого нема, агресор лише залишився. Це те, що в мене піде в ґрунт розсадою.
От, обираємо. Зараз почекайте, вибачте. Вибачте, не хочу вас затримувати, але прийдеться. Почекайте, бо одною рукою складно. В принципі, ви можете полежати, да? Чом би не полежати? Отак от. Далі йдемо. А, в цьому пакетику те, що в мене піде на розсаду, в парничок от сюди, але в стаканчику. Тобто я буду це от в якісь бутилочки, стаканчики примащувати. А, гарбузи, думаю, через розсаду. Я знаю, що потім це прийдеться поливати. Знаю, знаю, любі друзі, знаю. Потім кавун Кримсвіт. Кримсон Світ. <laughs> Кримсвіт. Кримсон Світ. От, теж на розсаду піде. Ну, не ве-, не весь пакетик, конечно же. От, продюсер теж. Потім, ой, треба зразу все достати, а то воно мені оце от пакетик зараз, щоб він не улетів. Я його сюди, о, отак. Це буде до, просто до второго пришествия буду вам все показувати. А гірки я вже вдома посадила в, теж на розсаду. Оці три штуки, це все партенокарпічні. Такий от огірок, зятьок, зятьок, от п'ять штучок від нього посадила, ще п'ять залишилося, посаджу сюди в парничок. Потім о, я вам казала, що, що хочу докупити партенокарпічних. І я таки докупила дві пачки, так що в цілому в мене тридцять насінин. Це в мене Пучіні еф один партенокарпічний і Чайковський. От Чайковського я саджала в минулому році, був дуже класний, смачний огірок, великий урожай. І оце ж я його почала збирати, а потім поїхала в Одесу. Коли повернулася, там вже були такі переростки. Просто я назбирала два мішка, ну два таких великих пакета, і вони були просто з мою ладонь здорові, товсті. От, я з них салатики позакручувала на зиму, і до сих пір в мене декілька баночок лишилося. От, так що Чайковський обов'язково взяла. Правда, я брала професійне насіння, оця фірма, да, то, що я вам розказувала. Чайковський від цієї фірми я була, брала професійне насіння. А в цьому році от якесь, якесь seeds, good seeds, подивимося. Так, хочу ще проростити рожевий банан. Одразу сюди причепила скрепку, тому що, думаю, буквально половину від того насіння, що в мене є. Все мені не треба, гарбузи я не люблю. Але цей, ну, такий прикольний, я бачила відео, так мені його захотілося виростити в себе. Може, з цього почнеться моя любов до гарбузів. Ой, волосок. Може, не знаю, <laughs> в картошечку буду додавати, запікати, щось таке. Сподіваюся, до того часу, як поспіє ось цей банановий рожев, рожевий банан, то в мене вже буде духовка і кухня нормально. Є в мене такі плани і надії. Так що, може, з цього почнеться моя любов до гарбузів, бо з дитинства їх не люблю.
А потім ось такі. Я якось бачила отакі, от реально вони дуже здорові. Не знаю, чи вийде в мене виростити теж здорові, але ну, хочу теж попробувати. Ну, чисто ради, заради приколу. Потім подивлюся, може на молоко коров'яче обміняю, чи що. Може хтось погодиться. Ну і, звісно, диньки теж от такі. Всі дині хочу от спробувати на розсаду. Ось, ну якусь частину одразу на розсаду, а якусь частину потім в ґрунт буду садити, щоб в мене було два урожаї. У нас, в принципі, така вже жара, що, напевно, вже можна в ґрунт <laughs> садити і не запарюватися. Но, но, а вдруг будуть возвратні заморозки. Сьогодні лише второе апреля. От. І цю диньку, з нею треба бути обережною, дуже хочу її попробувати. А тут всього п'ять насінин, так що проросте, не проросте, не знаю, з нею треба бути обережними. От, так що я їх так розокремила, що в стаканчики піде, що прямо в ґрунт. Ось, вибачте за таке довге предислов'я, але хотілося вам все показати, кому це цікаво, хто кому не цікаво, пролиснув і не запаривався. Так що зараз буду займатися розсадою. Це треба тут грабельками пройти, розрівняти, і буду вперше ставити парничок. Не знаю, як це робили, шукала відео на ютубі, як його складати, ставити. А там лише показано, як своїми руками такий робити. А щоб прям показали, як його оце одягати, встромляти, ну, мені здається, там все елементарно, так що зараз буду пробувати. Хочу зараз випустити курочок на задній двор, тому що зараз забору то нема і ми їх не випускаємо, тримаємо там, бо вони в мене невоспитані, можуть вибігати на дорогу, вони тут, ну, как би, не орієнтуються. І коли я щось роблю за, позаду дому, то я стараюся їх випустити, щоб вони, вони хоча б тут погуляли, щоб їм був хоч якесь роздолля трошечки. Правда, ще не вмію тут це відкривати. Виходь, гуляйте. Все, пішли. Ні-ні, дамочки, ви прям щось дуже сильно свої лижі навострили. Ага, ага. Давайте, розгрібайте. Ну куди ж ви? Так. Я зараз передумаю, і ви підете обратно. А ну, давай, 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 давай. Давай, давай. О, я воду забула з собою взяти. От тут от гуляйте собі.
Так, я взяла вже все собі необхідне, і то, що не треба, теж взяла. У мене воно все погружено в тачку, якщо мені щось треба, щоб я не ганяла сюди кожного разу. А, будь ласочка, все тут зі мною, навіть є сікатор з Аврори. Мало ли що пригодиться. Не начебто дерева і все інше обрізати вже не треба, але щоб був поряд, щось порізати, розрізати. Сікатор, різні дрібнички, водичку зганяла, взяла. <laughs> Останнім часом потягнула на поляну квасову. Чомусь, коли займаєшся чимось а, саме на городі, хочеться саме її. Купила цілий пак, якраз сьогодні там була, з'їздила, купила. О, так що листя теж не начебто гребсти сьогодні не буду, але все, що мені може згодитися, таскаю з собою. Звісно, воно вже тут таке тяжкеньке виходить. От, і що хотіла вам показати, це оцей мій маркер. Питали про нього багато, що це таке. Він вже є. Я не пам'ятаю, як називається відео, якось, типу, подарунки на день народження, щось типу такого. От, там я якраз показувала, що мені оцю лопату подарили, чудо-лопату. І, до речі, було багато порад, як нею користуватися. Я все правильно роблю, саме так, як я робила, так і треба нею користуватися. Не треба ні на яку задню педальку нажимати, нічого підкручувати, все нормально, якраз так, як я робила, так і треба. От, і маркер. Цей маркер мені зробив чоловік по відео з Тіктоку. Хлопець показував, він для себе такий робив для моркви, щоб моркву сажати. Ну він, по, по, по суті, для чого завгодно годиться. І я просто обожнюю такі речі, котрі зроблені, так сказати, з говна і палок. Тут, по суті, пляшечки, да, від Кока-Коли, ну, можна від чого завгодно. Якась там древесина, ручка і готово. Замість ручки можна теж брати щось інше. І дуже класно вона працює. Це просто пляшечки прибиті гвоздиками. От і все. Ну і ви бачили, як зручно нею працювати і як рівненько, акуратно все виходить. Я, якщо не забуду, я прикріплю посилання чи фотографію того хлопця, бо він там прям пошагово розказує, як це робити. Там прям до сантиметрів, що скільки кого відрізати, як прибивати. От, так що зробила мені таку штуку, я реально дуже довольна і рада, що вам сподобалося. Може, і ви собі таку зробите, буде вам дуже зручно. От, в принципі, вона мені сьогодні не потрібна, я ж буду розсаду сіяти. Но нехай буде, я ж кажу, десь згодиться, пригодиться, щоб я не бігала за кожним цим, що мені може в голову прийти. Так воно зі мною поруч. Все, я покатила, вже треба починати.
Давай, давай, розгриби мені там, давай. Що з цим робити? Хто знає. Ага, так, вони вже одягнуті. Це вже гарна новина, да? Чи ні? А, одягнені. І що мені робити? Ой, йо-моє. А що мені <laughs> робити? Господи. Так, так, так. Ой, господи, воно улетить, улетить, улетить зараз. Що робити? Господи. Господи, прости. А що там є ще? Нічого не понятно. Все. Ой, хоч би хто поряд був, підсказав, як це одягати. О, понятно. Так, це давайте. Так. Добре, не улетай. Да. Волоси всі в рот набилися. Так. Це сюди. Якось нерівно вийшло. Якось негарно. От, тепер щось.
Ну, вже щось, щось більш-менш понятно. Ага. Все, я розібралася. <laughs> Перша готова. Всі ці штучки. Так, дрючки. Так от. Прикольна штука. Добре, що не складно. Так. Так. Щоб ще малину не затоптати. Тут, до речі, в наборчику йде морква. Йде морква, мармеладка. Я думала, я її саджати не буду, але коли побачила, що це мармеладка, і мені якраз нещодавно попалася блогерша, яка показувала те, що буде садити мармеладку, і що її глядачі якраз її рекомендували. І я подумала, що раз це мармеладка, то, напевно, я і її посаджу. Мені так захотілося, як та блогерша розказувала цю мармеладку собі. І от вона якраз тут на наборчик йшла, так що гріх не посадіть. Треба саджати. Це знак свише. Щоб не, не загубилися ще ці. Це знак свише, однозначно. Треба саджати мармеладку. Скажіть, хто з вас вже її саджав, хто знає, що воно є? Чи смачно, чи ні? О, так. Ще дві, здається. І піду на ту сторону надягати. Да, да, все. Отак. Щоб мармеладку ще не загубити. Дивіться, яка туча насувається. Невже і дійсно буде дощ? Ви вже якось определіться. Я продовжую. Дощ. Издевательство надо мною. Дощ. Ох.
Я думала, це запасні, а я пропустила. Що, його знімати тепер? Він зараз сам зніметься. Чотири. Що мені робити? Може, зараз мене?